Е, всім привіт! Е, Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде простенька робота <clears throat> для мого колеги, для мого клієнта е, Саші Сурмака з міста Донецька. Ну, колись Саша жив в Донецьку, потім його спасли, і тепер Саша живе в Києві. От, е, значить, е, в чому заключається суть роботи? Потрібно зробити такий якби невеличкий поворотний столик. Ну, я намалюю вертикально, так, вісь, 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 <clears throat> так. Має бути шайба. Саша мені пояснив ідею цієї штуки е, буквально по телефону, е, навіть без креслення фактично. Шайба. До шайби приварена така якби втулка. Отак, так. Це в нас шайба. Шайба, а це в нас втулка. Втулка. Отут буде зварка йти. Так, вона отак от позначається. <clears throat> Е, потім, тут буде в цій розточці сидіти, сидіти підшипник. Шарик раз, шарик два. Там виліт підшипника один міліметр. І буде йти точно така сама деталь, тільки чуть-чуть більша. <clears throat> Знову така шайба. От. Так. Друга шайба. Але якщо та шайба була з втулкою, то та шайба вже буде з валіком. Так, так само приварено, то ми все зробимо зваркою. <clears throat> Значить, коротше, та шайба стоїть на столі в нас, а та крутиться. Для чого? Це є підставка під шрабкугель. Під шрабкугель. Так він собі щось задумав, так захотів зробити такий поворотний столик. Значить, розміри. Ну, той діаметр двісті п'ятдесят міліметрів, товщина верхньої плити дванадцять шістнадцять, що є, підшипник, який я в мене в себе знайду, і нижня плита така сама, тільки е, діаметр там двісті двадцять, наприклад. Так. І товщина е, <clears throat> десять дванадцять. Суть даної роботи показати, е, показати, я хочу зробити її абсолютно з повного хламу. Абсолютно з повного хламу, який в мене є в майстерні. Тобто, зараз ми підемо в кузню, знайдемо пару кусків старого листа стального, виріжемо під різак і обточимо, зваримо. Е, і все буде чітко, акуратно. О. Так, їдемо далі. Значить, дивіться. Я час від часу, коли в мене горить горно, кидаю в нього відпалювати різні отакі от железяки. Кругляки, якісь гільзи, якесь то сьо. І це. Коротше, <clears throat> от ще один кругляк.
Ще один кругляк відпалений. Ну, є багато в мене всякого хламу. І так само листи, так само, е, ну, листи такі, я купляю на металоломі. Що саме цікаво, що знайшов я в себе блінчик діаметром двісті п'ятдесят. Е, ну, такий от вже вирізаний, я колись щось різав. Ну, коротше, є в мене такий блін вже. От. Лишається вирізати менший блін. Отака от плита. <clears throat> Плита була трошки з дефектом, зараз я покажу, в чому суть. До неї був приварений швеллер. Я його тільки що різаком здув. Ну, і зараз ми, ми з вами, ми з вами виріжемо коло, круг діаметром двісті двадцять. Ну, як робиться? У мене є старенький штангель двісті двадцять, давайте дамо п'ять міліметрів плюсі. Раз, два, то є центр. Або, як каже мій знайомий, центро. Центро. Так. Центро. Закірнились мо. Закірнились мо. Так, беремо циркуль. Циркуль. Циркуль ставимо сюди. Трошки треба відпустити. От десь. Десь от так от. Так. Так. Так, різачок. Так.
І все. Так, після вирізки, ну, вийшло більш-менш чисто. Так, під проточку буде якраз добре. Ще оті от, оті от соплі я зараз здую. Вони потім мені не заважали. Так, продовжуємо. Вже не став показувати. Коротше, приварив я до одної шайби полуавтоматом, е- як то кажуть, папу, а до другої маму. Так? Значить, ну, з обрізків, що вдалося знайти, приварив. Значить, щоб попасти в центр, то як? Там в мене була закірновка, так? Циркулем просто шкрабнув коло, круг і зорієнтував прихватки, а потім обварив. Тут і, відповідно, так само тут. Тут кусок товстостінної труби. Ну що ж, зараз йдемо на токарний протачувати. Так, і торцуємо на чисто. На чисто торцуємо. Я зроблю на одній деталі таке трошки, як то кажуть, піднутрення. Потім поясню для чого. При обробці деталей, які різані різаком, старайтеся вирізати завжди чим порівніше, щоб е, потім за один прохід за раз різцем зняти оту кожуру. От я зараз, ну, зняв буквально все. три міліметри зняв, і пішло. Є ще пару клякс. Зараз я ще цим одним проходом зніму. Підпер центром, тому що деталь велика, а зажато там за отой хвостик приварний. Отут обов'язково вважайте, щоб в супорт не почало терти. Так, є. І зразу будемо торцувати на грубо торець.
Спочатку все на грубо. Так, е, взяв <clears throat> зворотні кулачки. У мене є такі от кулачки з такою маленькою заточкою. Розвернув блінчик, так, ну і проточив отут. Трошки сіла пилюка на нього е, від е, іржавчини. І оту шейку проточив е, по мікрометру. По мікрометру сорок п'ять <clears throat> сотка плюс. Під отакий от підшипник. То є сто дев'ятий легкої серії. Тут зробив західну фаску таку побільше. І, значить, підшипник у нас має шістнадцять, я проточив в упор до зварки на п'ятнадцять. Зварку підібрав різцем отак от. І все. Так, деталь можна знімати. Точно таке саме треба зробити з другою половинкою, тільки вже розточити внутрішній діаметр. Так, значить, відторцював я гарно. Тепер треба ще зробити таку кругову, якби, лінію діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Ну як, тут точності не треба великої, просто я взяв от штангелем так, від центру, зробив засічку, зорієнтував різець. Я потім поясню, для чого та лінія потрібна. От. <clears throat> І зараз ми її з вами шкрабнемо. Так, і знімемо фаску заодно. От і все. Так, і фаска. Чуть побільше така. Є. Так, є. Значить, <clears throat> ота деталь вже є готова. Так, вона не гаряча. <clears throat> Так, є. Тепер ставимо другу. Точно так само. Другу ставимо точно таку саму. Вона вже з цього боку є готова. Тепер лишилося розточити посадку під, е, під підшипник внутрішньо. От. Дуже важливо, чому я робив в такій саме послідовності. Коли в нас вже є зверху база, так, по периферії, по діаметру, то, то вже можна без проблем брати в кулачки, там, переставляти пару раз і так далі. Так.
Отак от. Трошки дослали. Так, і <clears throat> тепер що? Тепер то все саме, тільки, е, тільки з цього, з цієї сторони. Так, давайте я попробую не виключати камеру. Так. Так, є. Так, давайте оборотиків шістсот. Так. Зараз я попробую, щоб ви бачили. Зараз будемо підбирати сварку. Я поставив камеру на задню бабку, щоб менше дрожало. Так. Так, ну майже підібрав. Зараз ще різцем в чистову пройду. Так, розточую посадку на чисто.
Контролюю розмір по нутроміру. Так, ще десяточку. Ну, сотку натягу зробимо також. І буде те, що треба. Так, <clears throat> Саня має багато інструментів від мене. <clears throat> І от коли він це заказав, він сказав, щоб обов'язково на тій шайбі була моя емблема. Робимо розточку таку невеличку. Зверніть увагу, що зажимаю через латунні бляшки, тому що е, то вже є чиста поверхня, зроблена, вже ніхто її не буде поправляти, щоб не лишити слідів від зажиму. Так, знімаємо нашу деталь. В принципі, зараз будемо збирати то все діло. Так, е, що я хочу сказати, такий невеличкий, якби, ліричний відступ. <clears throat> Е, завжди зберігайте обрізки матеріалу, особливо кольорового. Нема різниці, чи це втулка, чи це що. От дивіться, обрізок з кругляка. От я їх маю коробочку, кидаю. І от тільки що його торцанув і гравірнув на ньому емблему на пантографі. Зараз такий час, народ, що <clears throat> виграє той, що, ну, час справедливий. Дуже справедливий час, на мою думку. Зараз всіх е, рівні шанси. У всіх рівні шанси, всіх однакові умови. Ну, я не буду там говорити про тих, хто там в кабінетах сидить при владі там і так далі. Я маю на увазі, в простих людей зараз абсолютно всіх однакові рівні шанси. Рівні шанси почати бізнес, рівні шанси заробити гроші. Коротше, до чого я це веду? Виграє зараз той, хто вміє економити, вміє економити, не тратить матеріал так, як це робилося за Союзу, не робляться там запаси кілометрові. Треба вміти економити. Е, старайтеся то привчити себе до економії матеріалу, тому що навіть та сама порізка ленточною пилою, та сама порізка тоншим різцем на токарному, воно все рівно за рік часу назбирується порядна кількість матеріалу, а це все гроші і це все час. От. Так що, е, ну, їдемо далі. Зараз я вмонтую емблемку і, в принципі, буде готово наш виріб. Я покажу, для чого він є і як ним користуватися, і взагалі для чого та вся затія. Так, ну що ж, готова, готова наша шайба. Спресував я, бачите, там підшипник Підшипник так, підшипник так. Ну, коротше, один підшипник. О, получилося, ну так, легко крутиться досить. Е, тепер давайте я вам попробую пояснити, для чого взагалі ця штука є. От дивіться. <clears throat> От дивіться, в принципі, може хтось вже і догадався. Зараз так от, я поставлю камеру. Поставлю камеру, поставлю камеру. Так. Ми підтягнемо сюди. Так. То ми заберемо. То ми заберемо. Ну, хай буде так. От дивіться. <clears throat> В чому суть? От є шрабкугель. Це мій шрабкугель робочий. Самий перший, який я зробив. Значить, в чому заключається суть? Шрабкугель, ну, він крутиться, має свій підшипник, так, на сфері він нахиляється. <clears throat> Тепер дивіться, якщо ми гравіруємо щось маленьке, щось маленьке, так, наприклад, ну там от, якусь монетку таку маленьку. В нас фокус мікроскопа зорієнтований от іменно на, на ту монетку. Тобто, коли, коли ми її крутимо, ми бачимо постійно одну і ту саму область. Там вона буде, ну там, грубо кажучи, міліметрів двадцять. От. Але коли ми е, гравіруємо щось більше, от скажімо, от скажімо, візьмемо якусь деталь, зажмемо. От, наприклад, <clears throat> таку от планочку. Планочку. От зажали ми планку. Так. Зажали планку. І нам потрібно награвірувати на планці там якусь там, якусь там візерунок. Ну, умовно, я так намалював. О. В нас фокус мікроскопа. Так, вам видно чи ні? Видно. У нас фокус мікроскопа зорієнтований завжди сюди. Тобто ми бачимо, коли крутимо, ми бачимо тільки оцю от область, тільки отой от круг. От я візьму отак от колечко. Це в нас уявний фокус мікроскопа. Ми завжди бачимо оцю от ділянку. Для того, щоб нам гравірувати тут, якщо ми візьмемо просто мікроскоп, пересунемо, чи мікроскоп, чи шрабкугель, то коли ми махнули, у нас область гравіровки втекла з фокусу мікроскопа.
Так? Втекла просто, бо мікроскоп стоїть на місці. Нема різниці, чи ми мікроскоп посунули, чи ми посунули шрабкугель. У нас вісь обертання лишилася тут. І воно раз і втекло. Відповідно, для того, щоб гравірувати оцю, оцей завиток, потрібно що зробити? Потрібно його пересувати знову наближено до центру обертання самого шрабкугеля і вже тоді гравірувати оцю ділянку. Так? Ми вже її бачимо в мікроскопі так. От. То, то е, якісь певні незручності. Постійно треба рухати деталь вправо-вліво, вправо-вліво. Наприклад, там <clears throat> прорізку зробив тут, потім тіні. Коротше, постійно треба деталь відносно губок, відносно центра обертання шрабкугеля рухати. Потім, наприклад, сюди вже треба пересуватися, так? І вже ми бачимо тут. І ми вже бачимо тут. Для чого ж ця шайба? Та шайба то є просто ще одна контрвісь. Контрвісь. О, дивіться. <clears throat> Він її ставить собі на стіл. Так? Для чого ця виточка? Для того, щоб він міг приблизно зорієнтувати резинку відносно, відносно е, центр шрабкугеля, відносно центру обертання планшайби. Що ми отримали? Ми отримали от щось таке. Так? Якщо ми його поставимо вертикально чітко і зорієнтуємо то відносно того, тобто ми маємо, ми маємо, от, знову зажмемо. От ми, ми взяли, зажали отак от. Ми зажали отак. Значить, коли він <clears throat> поставив шрабкугель на нашу цю шайбу, так, і він, мікроскоп в нього зорієнтований от чітко вісь мікроскопа, фокус мікроскопа на центр шрабкугеля в даний момент і на центр шайби. Коли йому треба гравірувати отут, він просто бере шрабкугель і посуває на нашій шайбі. І крутить вже шайбу. Крути шайбу, і в нього фокус вже йде от в цьому місці, розумієте, коли гравірує. Тобто він бере цілу ту конструкцію і отак от веде. От. Ну, якби, я, чесно сказати, як виробник інструменту бачу трошки інші альтернативи. З часом я вам покажу свої нароботки в тому плані. Ну, але людина побачила в граверній школі в Болгарії отакий девайс. Його випускає, в принципі, один відомий американський бренд, е, які, для яких я вже став нічним кошмаром. <laughs> Е, Коротше, <clears throat> суть в чому? Він таке побачив, він таке захотів, він таке описав, він таке получив. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. Тобто він гравірує тут, У нього ні мікроскоп, ні ця шайба не рухається. У нього рухається тільки шрабкугель. Тобто він пересунув його раз сюди і вже крутить шайбу. У нього вже фокус мікроскопа е, в цьому, в, там, де йому, йому треба. Він захотів, пересунув, взяв, пересунув його навпаки, в другу сторону. Ну, шрабкугель на, на шайбі, вона буде на якомусь столику такому різьбовому стояти, на якійсь такій різьбовій нозі. Так, пересунув, і от вже він працює в, в тій ділянці. От, захотів на центр, то для нього, в нього для цього є оця от зорієнтована е, кольцева така виборка, так, ну, така риска, скажімо так. Зорієнтував собі, ага, чик, і вже працює в центрі. Коли він працює в центрі, він може вже крутити не шайбу, він вже може крутити сам шрабкугель. А коли він зміщає, то він його може тут зажати, тормоз, так? В шрабкугелі є тормоз. От він його зажав. Тобто, якщо він вже його крутить, то він вже буде крутити, бачите, за шрабкугель цілу шайбу. Отаке. Ну, коротше, така ідея абсолютно має право на життя. Абсолютно. Е, такою ідеєю користується відомий чоловік, гравер, мій колега, мій друг і мій клієнт Сергій Серебряков. До речі, дуже гарні роботи по гравіровці. Е, я дав силочку, силочка на канал Сергія в даний момент у вас на екрані. Подивіться, дуже класні роботи. От. Так що, <clears throat> отака така поділка. Отака поділочка. От. Ну, в принципі, все, що я хотів вам показати. Як то кажуть, кадило крутиться, бабло мутиться. Все, всім всього найкращого, дякую за увагу.